Як краще зробити прицеп для Арпала? Дивіться, зробив я тут прицепчик, ну точніше переробив старий, е, трохи тюнінгував його, щоб перевозити Арпал. То, що тут колеса, звісно, потужні, але е, якими б вони потужними не було, тягнути його вручну в ліс таке собі удовольствие. Загрузив я його на цей прицепчик. Я щось так собі прикинув, а який смисл взагалі його згружати з цього прицепа? Може, хто вже з таким стикався, в кого чи є подрібнювач, чи має якісь розумні ідеї. Це ж, по суті, його е, лучше тут закріпити зразу на цьому прицепчикові, е, тут і завести. Е, яка різниця, чи його знімати, чи патики сюди його зразу в бункер кидати, і воно зразу собі підставляє, я планую в корзини. Підставляй собі корзину, наповняй деревиною і кайфуй. Одне удовольствие. Ну я щось так місті, я тільки не знаю, як воно буде, чи удобно його запихати. Це виходить, щоб чіпляти, хочу зробити такий автопоїзд. Мотоблок, а за мотоблочним прицепом ще оцей прицеп чіпляється, такий довгелецький. На мотоблочний прицеп буду патики закидати. Ну, вже арпаліроване, а тут буде на цьому прицепчику суто арпальчик. В общем, напишіть, якщо є якісь розумні думки, як його краще зробити. Я його, звісно, вже давненько не заводив, ще весною, коли листя не було. Але був у лісі, бачив, знайшов хороші патики. Поки є можливість, треба їх поарпалірувати. Ти думаю, по бистрачкові зробити прицепчика. Зробив ось прицепчик, підігнав. Думаю, що якось цей арпал якось закріпити, щоб я його не загубив по дорозі. Це по-перше. А по-друге, як би це правильно зробити, щоб його... І щоб удобно було арпалірувати, і щоб не загубити, і щоб ві... ці, як їх, <laughs> і вівці цілі, і вовки ситі, і пастухам вічна пам'ять. Ну, якось так. В кого є якісь думки, пишіть.